Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в селі Козацьке, Чернігівська область. Земельна ділянка двадцять сім соток, приватизована, є криниця, погріб для зберігання консервації та овочей. Зараз я покажу його зсередини. Будинок площею вісімдесят чотири квадратних метри, побудований з ракушняка та обкладений цеглою. Будинок газифікований. Додатково ще побудована літня кухня та хлів. Декілька останніх років цей будинок використовувався як дача, тому город не оброблявся.
Але, по словам власника, дуже родюча земля. В селі є школа, садочок, продуктові магазини. Ну, по суті, все, що необхідно для комфортного проживання. А також за рахунок того, що вони знаходяться неподалік від села Новий Биків, є можливість вибирати між школами. Шкільний автобус, який їздить з Нового Бикова, забирає дітей до школи, садочка та після закінчення уроків привозить додому. Транспортне сполучення за рахунок маршрутних автобусів, які їздять з Києва, якщо не помиляюся, зі станції метро Лісова. Переходимо до огляду будинку всередині. Нагадую, що площа будинку вісімдесят чотири квадратних метри. Будинок побудований з ракушняка та обкладений цеглою. Будинок опалюється за рахунок газового котла. Підлога дерев'яна. В будинку три кімнати. Як ви бачите на своїх екранах, збереглася навіть піч в одній із кімнат. Це приміщення використовується як кухня. Далі кімна-, далі кімната загального користування.
Також додатково ще є грубка. Ціна будинку та контакти власника, як завжди, будуть в описі під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.